Що спільного в гардеробах першої леді Марини Порошенко, дружини екс-прем'єр-міністра Терезії Яценюк та народної артистки Оксани Білозір? Усі вони клієнтки львівської дизайнерки Оксани Караванської. Завітаємо на показ. От кутюр по-українському. У Львові дизайнерка Оксана Караванська презентує нову етнічну колекцію. У митрополичих садах збираються високоповажні гості. Собор Святого Юра у Львові – головна святиня українських греко-католиків. В оточенні духовенства до митрополичих садів поспішає президентська родина скороченим складом. На український модний показ з французьким люксом. Перша леді ховає логотип своєї сумки «Шанель». А наймолодший з дітей президента Михайло професійно затуляє перед фотографами бренд своєї футболки «Мезон Марджела». Зате вся в Караванській кума президентської родини Оксана Білозір. Саме в її кліпі кілька років тому знімалися Марина Порошенко з дітьми. Співали і дівчата, і Михайло.
Лелеченьки, лелеченьки, буслики, буслята, крила край віконечка біля хати.
Прилетіли буслики із країв далеких.
На модному показі у Львові дві куми тримаються на відстані. Колекцію оцінюють з різних секторів. Не так давно стало відомо, що у вашого кума і друга Петра Порошенка, президента України, народилася онука. Чи вітали ви родину з народженням онучки?
Я не бачила його. Петро Олексійович є президент країни, він зайнятий самими важливими питаннями. Да? Він зайнятий Україною. Я так само маю кучу різних справ, і воно абсолютно не є там, не зобов'язує нас робити домашні походи, тому що кожен займається своїм.
Ви давня клієнтка Оксани Караванської.
Оксана мене присадила, якщо можна так сказати, на фраки. І я ніколи не могла подумати, оскільки я ходила завжди в суконках, в спідницях красивих. А вона зараз от пошила мені фраки. І ці фраки просто, я себе фантастично в них почуваю, вони мені дуже пасують, вони е, роблять красивою мою, мою маленьку фігуру, все-таки півтора метра росту. <laughs> Треба такий костюм пошити, щоб можна було якось адекватно виглядати.
Зовсім нещодавно ваша онука брала участь у конкурсі краси «Міні-принцеса Києва дві тисячі шістнадцять». Як так сталося, що Онучка зовсім маленькою вже почала брати участь у конкурсі краси.
Вона дуже красива, Анна Марія, от така в неї гарна врода. Коли я побачила, як вона гарно ходить по подіуму, <laughs> мене прямо, я просто сміялася від щастя, бо таке малесеньке. Вона брала в категорії найменших діток.
Це скільки? Скільки онучки років зараз?
Шість. І вона перемогла в цій категорії, вона таки, таки перемогла, причому вона, ну це ж остання корона, так? <laughs> Але вона так хвилювалася, вона рахувала. Вона стоїть на цьому подіумі, розвертається до нас, а ми так сиділи, звичайно, спостерігали цей конкурс і показує, ще п'ять корон залишилося. <laughs> Потім показує, мама, ще дві корони залишилося. І так вона до першої корони, яка їй потім належала, на кожну корону рахувала.
По королівському натхненням дизайнерки стала донька Ярослава Мудрого, українська королева Франції Анна Ярославна. Сьогодні на показ завітала Марина Порошенко. Минулого року у першому ряді була на той час друга леді країни Терезія Яценюк. Скільки речей вашого виробництва в гардеробі Марини Порошенко і Терезії Яценюк?
Напевно, в Марини Порошенко значно менше моїх речей, тому що вона вибірково дуже замовляє в мене речі і купує, а Терезія Яценюк – це моя давня і постійна клієнтка.
Да.
Тому я підозрюю, що в неї вже, напевно, з півгардероба точно моїх речей є, і вона ще не була першою чи другою леді, в нас все-таки парламентська республіка, тому що можна поговорити, хто перший, а хто другий.
Ви дизайнерка, яка вже багато років концентрується на етномотивах. Яка була найдорожча вишиванка і чому вона стільки коштувала, яку вам доводилося робити?
Найдорожча вишиванка коштувала п'ять з половиною тисяч євро, і вона була тому дуже дорога, що вона практично вся була зашита вручну. І там були поєднані, напевне, хоча деколи мене всі мої колишні викладачі сварять, що це не можна робити, це неправильно, тому я назвала це третє тисячоліття, власне, що можна все насправді. Там були непоєднувані рисунки і непоєднувані, напевно, що взагалі і кольори між собою. Ну, по правилах, по законах, але вийшло дуже красиво.
Траплялося таке, що ви вмикаєте телевізор, засідання Верховної Ради чи інший якийсь політичний захід і бачите свою сукню, вишиванку або щось інше, хоча ви навіть не знали, що хтось придбав цю річ?
Я вам розкажу гіршу історію. Я вмикаю телевізор, дивлюсь засідання Верховної Ради, коли, наприклад, святкування, і бачу ніби свою вишиванку, але розумію, що це не моя. І це абсолютний плагіат. Так? <laughs>
Тобто народні депутати України носять підробки на Оксану Караванську.
Уявляєте?